Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 21 жовтня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли багато класних диванів, і зараз я вам все покажу. От, власне, перша новинка – це комплект диванів 3+2 від італійської фабрики Натузzi. Ось тут у нас лейбочка виробника. Дивани в гарному стані, вони повністю шкіряні. Натуральна шкіра теракотового кольору покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задньою спинкою і з нижньою частиною диванів. Вони не є комбіновані шкірзамінником або якимось іншим типом шкіри. Шкіра сама по собі дуже якісна, товста, м'ясиста, м'якенька, приємна на дотик. На таких диванах приємно посидіти, вони в сидіннях пружинні блоки, сидіння досить м'які, м'якенькі поручні, спинки взагалі пухкі. Меблі дуже приємні будуть для відпочинку. Меблі не розкладні, і ціна такого набору 770 євро. Поруч у нас ще один диван від цього ж виробника, фабрика Натузzi. Це великий модульний кутовий диван. Він роздільний, складається з декількох елементів. Їх навіть можна міняти місцями, змінюючи конфігурацію дивану. І його ціна зараз зі знижкою 880 євро. Посередині поставили великий набір 3-2-1, також від італійського виробника Italsofa, це концерн Натузzi, це їхній родич. Дивани сіро-бежевого кольору, також гарна якісна шкіра такого самого типу, як в попередніх меблях. Гарний стан, м'якенька посадка зручна, натуральна шкіра покриває і спереду, і задню частину меблів. Стильні алюмінієві ніжки, дуже стійка надійна опора, гарної якості виконання, шкіра в хорошому стані, спинки м'якенькі. Дивани не розкладні, але, як бачите, поручні пологі і за рахунок того на них зручно полежати. Навіть розмістити гостей на ніч можна, бо двомісний досить довгий. І ціна такого набору 880 євро. Подібної комплектації гарнітур у нас ще є ось такого плану в світлішій шкірі, світло-бежева, трішки кремова. Дуже гарна модель, і їх ціна також 880 євро.
Тут у нас прилаштувався акційний диванчик. Його ціна 350 євро, він більш такий тугіший, твердіший. Спинки в міру м'які і в міру високі. Диван не розкладний, але також зручний полежати, бо поручні пологі і їх можна використовувати як подушечку. Ось тут у нас прилаштувався двомісний диван з кріслом реклайнер. До цієї моделі у нас ще є тримісний диван, але він, на жаль, не помістився. У нас магазин не резиновий, але будемо знати, що він є. В кріслі вмонтовано релакс-механізм. Зараз я покажу, як це працює. Натуральна шкіра ванільного кольору покриває всю видиму поверхню меблів, включно з низом і з задньою спинкою. Як бачите, стан шкіри гарний, м'які наповнювачі також в хорошому стані. Механізми всі справні, я вже перевіряла. Ось тут у нас є ручка, якою відкидається підставочка під ноги. Також у ньому ще регулюється положення спинки, можна опустити трішки нижче. Меблі справді дуже зручні і в гарному стані. Ціна такого набору двійка з кріслом реклайнер 530 євро. Якщо доповнити тримісним диваном, разом з тримісним диваном він буде коштувати 980 євро. В цьому залі у нас ще одна новинка від італійської фабрики. Це фабрика Альберто Нієрі, великий кутовий диван в світлій шкірі. Дуже вишукана модель в стилі неокласицизму. Він сучасний, стильний, м'який, комфортний, дуже затишний для відпочинку, оздоблений дерев'яними вставочками. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню кутка. Всі подушки, спинки, все знімається і в гарному стані.
Ось тут у нас лейбочки виробника.
І ціна такого кутка 980 євро. Тут у нас ще два кутка. Один в темно-сірій шкірі кольору антрацит. Його ціна 730 євро. А тут кутовий диван-трансформер в бежевій шкірі. Ну, в цьому дивані трансформується все, що тільки можна. Спинки, поручні, сидіння. І сам диван може складатися з двох диванів. Його ціна 780 євро, зараз можна придбати зі знижкою за 750.
Тут у нас пара диванів в сірій шкірі. Це широкий двомісний диван з Німеччини. І ще ширший тримісний диван. Меблі в дуже гарному стані, натуральна шкіра і спереду, і ззаду, без якихось видимих дефектів, міцна дерев'яна основа, металеві ніжки, компактні спинки, вузенькі, глибина диванів близько 80 см, при тому на них можна полежати, якщо забрати спиночку. І ціна таких меблів лише 750 євро. Рекомендую. Тут у нас німецький кутовий диван П-подібний з вмонтованим електрореклайнером в кутовому елементі. Завдяки пульту управління можна регулювати положення сидіння, спинки. Практично опускається до лежачого положення. Дуже зручно для відпочинку. Ось так диван виглядає в розкладеному вигляді. Фактично одне лежаче місце. Ще одна цікава деталь цього дивану. У ньому регулюється положення спинок. Ця частина також опускається. Це зроблено для того, щоб можна було полежати або з одного боку, або з іншого. Диван в хорошому стані, досить таки пружний, зручний, і ціна його 780 євро. Ще у нас є декілька метрів ось такої подвійної тканини. Її можна використовувати на штори, або на якісь ширми, або на обшивку меблів. Тканина привезена з Німеччини, вона двохстороння і подвійна. Дуже цупка, майже не просвічує. Ціна 150 гривень за метр. А ще, як бачите, у нас величезний вибір килимового покриття. Це все взірці рулонів. У нас близько 400 рулонів зараз є в наявності. І, можливо, навіть ще буде поповнення. Ковролін новий, він привезений з Німеччини, стоковий, просто продаємо залишки тих розмірів, які є. На сайті є фотографії кожного ковроліну з розмірами. Ціна наразі 150 гривень за квадратний метр. Ще в наявності маємо воскову пасту Beeswax, вона чудово підходить для догляду за м'якими меблями і за меблями з дерева. Паста натуральна, вона гарно живить, надає блиску, пом'якшує шкіру, в дереві проявляє структуру, збагачує колір. Паста дуже економна, вона густа, концентрована, її надовго хватає. В цій баночці 200 грам, вона коштує 180 гривень.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і акційні моделі. З понеділка будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом запрошую до нас в магазин, хто має можливість, приходьте, приїжджайте і випробовуйте наші диванчики на зручність, бо вони справді того варті. Всім, хто додивився до того моменту, дякую за перегляд. Бажаю мирного неба і гарних вихідних, ну і, звичайно, вдалих покупок.